Христос рождається, славимо Христа. Ми з вами завершили дев'ятницю, де ми молилися, ось гарно, де ми молилися до Іоанна Предтечі, Іоанна Хрестителя, за любов Ісуса Христа до українського народу. Я дякую всім, хто молився разом зі мною цій дев'ятниці до Іоанна Предтечі, Іоанна Хрестителя. Давайте помолимося. Тебе молю, не відкинь мене від Твого заступництва, не покинь мене, занепалого багатьма гріхами, обнови душу мою покаянням, як другим хрещенням, очисти мене гріхами оскверненого і допоможи мені після смерті потрапити в Царство Небесне. Амінь. Я думаю і вірю в те, що навіть сама найкоротша молитва «Господи, помилуй» – це є прохання перед нашим Богом Отцем Ісусом Христом. І ми молилися через Іоанна Предтечу, через Іоанна Хрестителя, просили допомоги у Ісуса Христа за любов Його до українського народу. Ви знаєте, в цій дев'ятниці було стільки коментарів, я не надіялася на це. Кожна дев'ятниця, яку ми провадимо, яку я проваджу з моїм молитовним колом, вона є особлива, вона є на Божому каналі, молиться, і вона приходить на Божому каналі. Відомості про неї приходять мені на Божому каналі. Стільки коментарів і поширень не було ще ні в одній дев'ятниці. Я вам всім щиро дякую. Щиро дякую за нові імена. Так, це треба мати сміливість зайти, поставити свою думку, опублікувати, тому що це є тоді публікація на весь світ. О, і до речі, що я ще хотіла сказати. Мої відеопублікації всі транслюються з субтитрами.
Це є певний рівень розвитку IT, і в будь-якій країні люди можуть бачити, читати на своїй мові мої публікації. Я відеопублікації проводжу на українській мові. Там, якщо ви розумієте, під відео є квіточка, є таке налаштування, і там є субтитри. Ви собі, де б ви не були, в якій частині земної кулі ви не були би, ви собі можете прочитати молитву на своїй мові. Я дякую прогресу, дякую своєму працівникові IT, тому що він мене вчить цього всього, як правильно ставити. Ми вже в 9-му періоді, і ми повинні приймати цей прогрес, цей рух вперед, так, як він є, незалежно від нашого віку. Якщо ми хочемо подати щось цінне, передати цінне чи свої думки передати, ми повинні користуватися елементами IT-прогресу. Так само мої публікації цим користуються. Я щиро дякую вам за те, що ви не лишаєте молитву, за те, що ви молитесь, ставите свої коментарі, ставите свої думки. Наперед кажу, я дякую нашим мужчинам, вони ставлять свої виняткові коментарі, виняткові свої малюнки, вони мають собі свої думки і вони висловлюють їх так, як їм підказує їхнє серце. Я щиро вам дякую, мужчини. Той, хто хоче побачити у моїх публікаціях, у моїх дев'ятницях, хто туди заходить, заходьте на сторінку і дивіться, хто і як молиться, хто і як використовує молитву. Це можна все побачити, це все видно на моїй сторінці. Отож, я дякую цим людям, яких зараз буду називати. Я бажаю, <clears throat> щоб наші думки, наші молитви виконалися. Виконалися з любов'ю від Ісуса Христа, всіх святих. І особливо, так як ми молилися до Іоанна Предтечі, щоб він доніс нашу молитву до Ісуса Христа, і ця молитва виконалася.
Я дякую Наталії Сахро, Валентина Вийчук, Ірина Плаксій, Дар'я Худак, Марія Тенкалюк-Григорчук, Оксана Шкріблях, Сніжана Морська, Леся Гаджук, Орест Калиняк, Любов Табахарнюк, Марія Вербіцька, Аня Мосейчук, Паша Андрусяк, Ганна Буц, Василина Гринюк, Анна Дійчук, Ганна Гайсенюк, Оксана Луканюк, Марія Зузяк, Ліда Гордій, Наталія Ковалюк, Аня Бойчук-Юрчук, Люба Яремен, Орися Ковалюк, Ганна Гайсанюк, Ольга Боєчко, Марія Синяк, Оксана Рибчук, Ганна Марія Фіявчук, Іванна Петріянчук, Діана Вавриків, Наталія Іванчук, Любов Пасайлюк, Анна Юращук, Марія Пошиван, Марія Яремен, Ганна Гордій, Марія Мамчук англійським, Люба Іванчук, Марія Юсипчук, Дар'я Гордій, Валентина Крискалюк, Ольга Буц, Михайло Бородайлюк, Марія Геник, Паша Волощук, Марія Лесюк, Михайло Строїч, Оксана Костреюк, Ганна Григорчук, Галина Гринюк, Ярослава Гринюк, Марія Бородайлюк, Ганна Мартищук англійським, Світлана Тунюк, Марія Гриньків, Паша Семигин, Іванка Яремен, Анна Олександрук, Дар'я Крискалюк, Марія Пузікова, Марія Кермощук, Оля Грепеняк, Анна Пасилюк, Паша Гуралюк Андрусяк, Василина Сталащук, Галина Порчук. Навіть якщо в нашій дев'ятниці, в любій дев'ятниці буде 100 чоловік і більше, а в нас вже так було, я буду все рівно вас називати, бо мені цінно те, що ви підтримуєте молитву. Я щиро вдячна всім тим людям, які поширили цю публікацію, тому що якщо взяти цих людей, які поширили, і до них зайшли їхні люди, то вийшло більше число людей, ніж те, що я назвала. І це радує. Це відслідковувати я не буду, це є їхні особисті сторінки, є сторінки, які поширили і заблокували свій профіль. Це є рішення кожного власника сторінки, але поширення іде. Аня Бойчук-Юрчук, Ганна Буц, Ганна Марциняк, Леся Гаджук, Оксана Стефурак, Дар'я Худак, Ярослава Гринюк, Наталія Іванчук. Дякую вам за поширення цієї молитви. Я ще хочу вас щось потурбувати. Ви ніколи не кажете, щоб вам було цікаво. Це я даю, як мені приходить на Божому каналі, молитву, ікону. Ви бачили, тепер вже теперішня дев'ятниця йде у комплексі молитви. Пишіть, що би вас цікавило. Зараз у нас одна тема – це мир, здоров'я, процвітання для всіх людей на землі. Але так як ми люди звичайні фізичні, можливо, ви маєте якісь свої певні потреби, то пишіть, яку молитву вам би потрібно було, чи яка ікона вас цікавить. Пишіть так само, і ми будемо разом вирішувати такі питання. Ось так коротко, але я вам всім щиро дякую за цю цінну дев'ятницю для мене, і я думаю, що і для вас так само. Колись я стояла в церкві дуже багато років перед іконою Іоанна Предтечі і Іоанна Хрестителя. І зараз я його прошу. Донеси нашу молитву до Ісуса Христа, і ми всі просимо в Ісуса Христа любові до українського народу. Хай Бог дає усім людям на землі здоров'я, мир, процвітання і гарного сусідства. І до нових зустрічей!